Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відео огляді один з телефончиків з посилки від Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Це Nokia 2.2, або називається Nokia TA1179. Зараз ми включаємо його. Значить, розглянемо перший форм-фактор даного телефону, він трошки у нас побитий. З правої сторони у нас розташовується кнопка включення та кнопка гучності звуку. Знизу у нас мікрофон і зарядка microUSB. З лівої сторони у нас Google Асистент, тобто швидкий доступ до Chrome. І зверху 3,5 мм джек під навушники. Тут стоїть Google One. Першоначально в цьому телефоні був 9 Android, але я дуже сильно здивувався при підключенні телефону до мережі інтернет. В телефон обновився до 11 Android. Ну, я не скажу, що він так аж літає, бо тут пам'яті досить і досить мало. Але по функціям, по характеристикам я, чесно кажучи, можна сказати, задоволений. Зараз камера тут така собі, я вам скажу точно, що у нас по пам'яті він трошки такий загальмований телефон. Ну, тут 2 на 16 пам'яті. І розкажемо по характеристиках даного апарата. Зараз хвильку. Отже, <clears throat> розміри даного телефона 145,96 мм це є довжина телефона, ширина телефону 70,56 мм і товщина 9,3 мм, вага 153 грами. Процесор даного телефона Mediatek Helio A22, а модифікація називається MT6761. Процесор 4 на 2 ГГц, ARM Cortex A53, кількість ядер 4. Графічний процесор AMD PowerVR GE 8300, 660 МГц. Оперативна пам'ять на цих телефонах була 2 ГБ і була 3 ГБ. 933 МГц. А також вмонтована пам'ять була 16 ГБ і 32 ГБ. В даному телефоні у нас 2 ГБ на оперативки і 16 на борту. Там я так дивився відео, це моделька у нас TA1179, а там, здається, TA1171 чи 78, точно не пам'ятаю, то там якраз 32 пам'яті вони йшли. Можливість було розширення пам'яті за допомогою карт пам'яті microSD. Екран у нас 5,71 дюйма, IPS матриця 1520 на 720 пікселів, 24 бітний. Акумуляторна батарея 3000 мА. Ну, тут мій телефон це дістався, як пам'ятаєте, в одній з тих попередніх посилочок від Артема, то у нас було два таких телефони, один без кришечки був, оцей був без кришки, А той був з кришкою, і обидва без акумулятора, такі побиті трохи. То я тут змонтував якусь батарею іншу від, якщо не помиляюсь, від Lenovo. І цей запрацював, а той, чесно кажучи, підвисає і постійно на Nokia крутиться. І таке, можна сказати, вхідне відео огляд ніби телефона. Тобто той, напевно, скоріше під прошивку або під запчастину піде. А цей, можна сказати, досить і досить непогано працює ще. Тут стояла, як я вже казав, операційна система Android One, тобто Android 9.00 PE. Я його обновив до 11 Android, він досить так гарно війшов, досить працює, але трошки, звичайно, загальмовано за рахунок того, що тут мало пам'яті. Камера в нас показує 4160 на 3120 пікселів, а також 1920 на 1080 пікселів, 30 кадрів за секунду. Я вам покажу, як знімає даний телефон. Не скажу, що там камера як якогось суперового камерофона. Наприклад, допустимо, от викрутки ми сфотографувати будемо. От, і оце він трошки так загальмований. Ну, непогано. Також, що ще хотіти від бюджетного телефона, з бюджетної лінійки. Так, і сім-карти тут йдуть формату Nano SIM, USB 2.0, microUSB, Bluetooth і таке інше. Тобто, ну, самі, в принципі, бюджетніші характеристики даного апарата. Ось таке у нас вийшло лайтове відео огляду про даний телефон Nokia 2.2 або Nokia TA1179. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.